Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з двадцять сьомого січня по друге лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і Водолій. Близнюки будуть першими. Прогноз для вас. Подивимося, що там картішки на наступний тиждень вам скажуть. Король мечей випадає, ваша карта. Це може бути ще людина близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака. Як варіант, це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими сильнішими енергіями. І тут е, якась може бути взаємодія. Це може бути нова людина, яка прийде. Це може бути, що якась стара людина, яку ви знаєте, може мати на вас вплив. По цій карті може бути адвокат, нотаріус, юрист, лікар, військовий, офіс-менеджер, політик якийсь, от з нею може бути якась комунікація, там, не знаю, консультування у адвоката, консультація у лікаря. Це може бути комунікація з керівництвом, як варіант. Така історія також може програтися. Король мечей – це може бути історія, що вам треба буде в якійсь ситуації тримати субординаційну таку ланку, не перевищувати якусь там тон, не знаю, або там не розмивати якісь особисті кордони. Така, як варіант, може бути історія. Король мечей – це може бути історія, що якась людина може якийсь мати для, до вас, ну, по відношенню до вас в спілкуванні якийсь розчот, якусь от м, свою ціль, чому вона там з вами спілкується. Ну, це не якась негативна історія, ну тут якесь, грубо кажучи, бізнес-справи, розумієте, да? Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Дев'ятка кубків випадає, карта якогось банкету, карта якогось корпоративу, як варіант. Ця карта може давати історію от, отримання якихось результатів. Я б навіть сказав, що це може бути якесь м, ісполнення ваших бажань по цій карті, і може, як варіант, ця людина вам в цьому посприяє. А це може бути, що ця людина вас запросить на якийсь корпоратив, банкет, сімейне якесь святкування, застолля може бути, зустріч з сім'єю по цій карті. Карта такого достатку, емоційного задоволення. Як варіант, ця карта може давати історію, що ви чимось можете пишатися на наступному тижні. Да, я класний, я там класна молодець, я досягла якогось певного успіху в своєму житті, в якійсь певній сфері вашого життя. Дев'ятка кубків може давати історію, що ви можете трошечки переїсти на наступному тижні, може трошечки бути погано, погано. Або дуже сильно можете задовільняти свої якісь потреби, і це може бути в такому надлишковому форматі. І я б не рекомендував би в цю історію йти, тому що там, наприклад, фінансово можете витратитися, а потім вам не хватить на якісь, наприклад, базові потреби. Така може бути історія. А як варіант, ця людина може проявляти якусь по відношенню до вас егоїстичність в комунікації, в спілкуванні. Така історія також можлива. Давайте дуже активне може бути соціальне життя на наступному тижні. Давайте ще одну карту для вас дістанемо.
Дуже непогані карти випадають. Давайте ще одну, щоб не накаркать. You know. Десятка жезлів накаркав. Десятка жезлів — карта такої важкості. Це може бути фізичне навантаження, там, наприклад, спортом активно будете займатися. Може, якісь важкі продукти будете нести з магазину. Ця карта може давати історію, коли ви взвалите на себе бремя ответственности за вирішення якогось питання, а людина поруч, з якою там будете вирішувати питання, може йти в розвалку і наче і так все влаштовує. Тут якби треба в цілому навчитися якось делегувати. Може, якось вас на роботі будуть навантажувати м- великою кількістю справ, і тут якби треба сказати, що я можу не впоратись, мені це важко, і треба якби от переделегувати на, на когось ці зобов'язання. А карта може давати якусь важкість у вирішенні якогось запитання з якоюсь людиною, наче, от, знаєте, заходити в якийсь тупік і немає далі якогось розвитку. М- Ну тут, опять же, така, тут двері, бачите, тобто, наче тупік, но вихід є, тут просто треба зняти себе баланс і не грузити себе якоюсь проблемою. Тобто дуже сильно можете грузитися чимось, що по факту не є таким проблематичним, розумієте, да? Або от якась фізична нагрузка потенційно може бути, перестановку можете просто елементарно вдома робити. Тому якось так, для вас далі у нас ідуть Терези. Подивимося, що там у Терезів буде відбуватися на наступному тижні, що там карти скажуть. Туз мечей випадає. Ну тут може бути якесь тверезе в нормальному форматі вияснення відносин з якоюсь певною людиною. Як варіант, ця карта може давати прийняття дуже важливого рішення у вас, робота з рекламою, документами, маркетинг, не знаю, піар, щось в такому контексті. Може бути відкриття якоїсь нової соцмережі для вас, у вас, не знаю, реєстрація десь. Це може бути новий проект, новий клієнт, нова людина там прийде на роботу, колега. Ця карта, як варіант, може давати історію того, що по цій карті м- якась дуже така осяння у вас відбудеться з приводу чогось або когось, або, як варіант, знову ж таки, в дуже вагомі новини, наприклад. Це може бути початок чогось нового, наприклад, з якоюсь людиною. Там, давай будемо купляти, наприклад, з вашим партнером, там, не знаю, машину. Давай з'їжджатися. Або, ну, якась новизна, по факту, якось повинна прийти в ваше життя. Ну, мені здається, тут якесь от вагоме прийняття рішення потенційно у вас повинно бути на наступному тижні. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Рицарь мечей випадає. Ну, рицарь мечей може давати історію, що можете дуже сильно битися в якісь закриті двері, а, і може не треба цього робити. А, як варіант, це може бути конфлікт з якоюсь людиною. А, це може бути історія, що вас якось дуже сильно можуть критикувати інші люди, якось піджимати під себе, якось язвительність якась може бути в такому форматі.
Ця карта, як варіант, може давати історію якоїсь форс-мажорної обставини, коли вам треба буде зірватися з місця і поїхати щось інше робити. Розумієте, да? Це може бути знайомство з кимось на відстані. Як варіант, оце рішення, можете дуже сильно спішити з прийняттям цього рішення і м, трошечки не обдумати наслідки, і в ітогі може не отримати на сто відсотків те, що хочете. Хоча, мені здається, тут как би повинно все бути норм, просто как би менш якісно може бути. Можете спішити, в принципі, у вирішенні якихось питань по цій карті, за рахунок чого а, результати, ну, как би, поспішили, людей насмішили, розумієте, да? Це може бути історія, що там якесь відрядження може бути, ну, якась дорога кудись, але при цьому вона може бути якоюсь такою важкою, турбулентною, не знаю, на сто відсотків там не принесе вам якогось задоволення, наприклад, або якісь переживання з приводу цієї поїздки можуть бути у вас. Розумієте, да? Рицарь мечей, ну, мені здається, тут якось можете битися в якісь закриті двері і не треба цього робити. Давайте ще одну карту для вас. Колесо фортуни випадає, клас! Карта якоїсь поїздки, карта переїзду. Взагалі така карта везіння, от в чомусь вам повинно потенційно повести на наступному тижні. Як варіант, це, ну, такі доленосні зміни, на які ви прям не маєте вплив. Якась доленосна зустріч з кимось, коли там хтось вам чомусь посприяє, доленосне знайомство. Робота з іноземцями може бути, знайомство з іноземцем може бути. А це може бути, як варіант, карта може давати якусь циклічність, наприклад, коли ви наступаєте на ті ж самі граблі, ну, тобто як білка в колесі барахтаєтесь в чомусь, через те, що ви от ломитесь туди, куди вам не треба ломитися, може треба випригнути з цього циклу і якось по-іншому підійти до вирішення цього питання. По цій карті може бути робота з якимось азартом, з біржею, з криптовалютою. По цій карті може бути онулення якихось процесів. Ну, мені здається, тут якась може бути, от як варіант, повторююча ситуація, коли вам потенційно треба буде м, зуміти зрозуміти, чому вона повтор-, повтор-, повторюється, і а, зробити якісь дії не такі, як ви робили в минулому, коли ця ситуація програвалася. Може бути інша людина, інша ситуація, але контекст, суть самої ситуації, він буде не мінятися. Це може бути активна комунікація, взаємодія з якоюсь людиною. У вас, в принципі, тут всі мечі і колесо фортуни, що свідчить про те, що от якась активність у взаємовідносинах буде дуже грати важливу роль. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть водолії. Подивимося, що там у водоліїв буде відбуватися на наступному тижні. Туз пентаклів випадає, клас, фінансова карта. Ну, по цій карті може бути купля-продаж чогось, там нерухомості, машини або ще якихось моментів. Ця карта може давати як варіант ем, фінансове зростання, фінансове надходження, нові якісь можливості, може пропозиція якоїсь кращої роботи, може ви приймете рішення, що треба міняти роботу. Як варіант, туз пентаклей може давати історію того, що по цій карті може ви будете фінансово комусь допомагати, може щось буде, ну, от більше вона Все ж таки показує якусь інвестицію в щось. До, до речі, ця карта, карта такої вдачі, я б сказав, і по цій карті вам щось в чомусь повинно повести. Скоріш за все, або з фінансами, або в роботі. М-м, може, як варіант, ви будете заїжджати в нове, нову квартиру, я не знаю, або продаватимете свою квартиру. Може, будете відкривати свій бізнес і інвестувати гроші в у цю історію. Така історія також можлива по цій карті. Може, як варіант, орендуватимете приміщення для свого бі- бізнесу, або це може бути підвищення платні, не знаю, може будете комуналку, там, платити за комуналку, або, наприклад, підвищення буде там платежів, наприклад, по тому, що я сказав. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Десятка кубків! Клас! Ну, це може бути фінансова допомога комусь з батьків, наприклад, або з членів родини. Може, вони вам будуть допомагати якось. Це може бути знайомство з якоюсь людиною, з якою ви будете потенційно будувати дуже серйозні, довготривалі стосунки. Як варіант, це може бути пропозиція руки і серця, пропозиція... Може, ви дізнаєтесь, що хтось буде, у когось буде весілля, комусь зробили пропозицію і вас запросять на свадьбу, наприклад. А може, ну, от якісь щасливі події, ну тут, скоріш за все, або близькі ваші люди, або прям сім'я це може бути потенційно. Це може бути пропозиція зустрітися з сім'єю або поїхати до сім'ї. В такому форматі. Ну, от десятка кубків – це така карта щастя, карта от радості, карта кульмінації, тому що це у нас остання карта в масті кубків числовій. І, відповідно, вона показує от прям фінал чогось, отримання якихось бажаних результатів. Може, через якусь людину, а може з якоюсь людиною в певній вашій ситуації. Розумієте, да? Тому давайте ще одну карту, якось так, давайте ще одну карту для вас дістанемо. Королева жезлів випадає. Ну, це може бути людина овен, лев або стрілець по знаку зодіака. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими а, з м'якішими енергіями. І тут щось може бути зав'язано з ним. Може, як варіант по цій карті, ця людина вам чомусь посприяє, допоможе. Може, як варіант, ви цій людині будете допомагати в чомусь. А це може бути як варіант історія, що нова людина з'явиться в вашому житті. А, а, знову ж таки, жезл у нас більше про кар'єру, реалізацію, досягнення особистих якихось цілей. І тут може бути історія, що, наприклад, буде багато роботи, треба буде проявляти якусь активність, інтерес, ініціативу якусь. Знову ж таки, це відкриття бізнесу може бути. Це може бути новий колега, новий клієнт прийде, з яким потенційно будете спілкуватися дуже класно, або там роман якийсь буде. Королева жезлів може давати... По цій карті можете займатися спортом, наприклад, інвестувати гроші, наприклад, в спортзал, або в якісь вітаміни, БАДи, покращувати себе з фізичної точки зору. Може навіть, я б сказав, відмовлятися від якихось дешевих продуктів, а купляти якісь дорожчі.
Або це може бути інтимний зв'язок, наприклад, по цій карті на наступному тижні, або початок стосунків за рахунок того, що дуже сильно влічот в інтимному плані до цієї людини, розумієте, да? Або якось будете брати бразди правління в комунікації з якоюсь людиною на себе, тобто відповідальність за ваші взаємовідносини. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.